І так, доброго часу доби, шановні пани і панянки. Всі ті, хто переглядають це відео, воно, можливо, комусь покажеться нудним, а комусь, можливо, і ні. Я хотів би поговорити про балансування, також як користуватися комірками Grade B чи Grade C, те, що перебирають заводи і потім людям віддають. Ми зробимо збірки шістнадцять S, і потім через ці дисбаланси люди сходять з розуму і не знають, як з цим всім жити. А то, що я хочу для початку показати е, картинку. Тут трішки погана якість, але вже вибачайте. Коротше говоря, місяць я користувався так, що я заряджав з одинадцяти і в три години ночі просто тупо обривав зарядку. Комірки не добирали, і через місяць приблизно я отримав те, що в мене не... я не міг спуститися до повноцінних двадцяти відсотків, щоб на С Б У користуватися двадцять дев'яносто, коли будуть сонячні батареї. Зараз я переливаю з ночі в день. Тому от тут на цьому графіку видно мої експерименти пару днів назад. Коротше говоря, ще от до цього, до цих трьох годин, воно ще годин там десять-п'ятнадцять переливало зверху вниз, з самої сильної, е, там з двох, з трьох, так працює балансир, в саму слабку. І так поступово оцих чотири комірки. Тут я пробував зробити зупинку. Я е, зупиняв зарядку і поновлював. І ми знову, виходячи наверх, оці, ну, скажімо так, з одинадцять, шістнадцять, вони виходили наверх більш-менш рівномірно. Але ж е, остальні, оцих чотири, ви бачите, що вони так і були, не могли вони наповнитись. І от балансир тут теж працював, флоат підтримувалося середньостатично три тридцять три сорок п'ять середньостатично, але ці мали більше, а ці менше. І отак, тут я робив зупинку, просто спробувати, якщо розрядити на десять відсотків при виході наверх, чи це зіграє роль. Бо можуть вимкнути світло в процесі цього топ-балансування, так називаємо. Може щось піти не так. Це ніяк не впливає. От тут помірним током шістсот, шістсот ватт, отут три кіловата.
Видно, що знов поновлення заряду, вони знов вийшли наверх, от так як от тут було, таке, можна сказати, такий самий клин. І тут поступово воно от переливається з самих сильних в саму слабку, і так час за часом, за оці години, можна сказати, що на дев'яту годину я це все відбалансував. Я його вимкнув, вони під, самі під собою спали до три тридцять п'ять, три тридцять сім. І далі знов я підняв е, типа заряд, і видно вже, що всі абсолютно відбалансувались. От десята була, тут видно, що десята, чуть-чуть там їй не вистачало, але балансир дуже швидко в одну підігнав. Отже, цю картинку можна забрати. Ну все, на цей момент можна вважати, що вони от були відбалансовані. А тепер вертаємося до справжньої картинки. От двадцять чотири часа спущено, відбалансовані, точно відбалансовані донизу. От. Далі пішла зарядка, і видно, що отут це таке цікаве місце, яке можна подивитися, роздивитись його. Отут, коли воно доходить до так званого три і чотири, вони всі тримаються кучі. І потім починається жорсткий розльот. Просто жорсткий. Одні йдуть в космос, одні падають вниз. І от така цікава картинка виходить. І от ідея зрозумів, оця, що впала вниз, чи вона, наприклад, сама йомкісна, от, наприклад, сто двадцять три вона має, а ці мають сто двадцять. Чи там сто двадцять п'ять, а ці мають, ну, то есть, чи вона наоборот, саме менше має йомкості, там сто п'ятнадцять, а ці мають сто двадцять два чи сто двадцять три. Ну, складне питання, але не суть. От ми бачимо, що ми вийшли. Зараз от попробую зловити. Вот там на дві години ночі. Далі пішов флоат. Тобто інвертор починає тримати напругу, незважаючи на струм, де п'ятдесят п'ять вольт. І тут починає працювати балансир. Він починає оцих двох космонавтів різко зливати з них енергію. Це перше. Сюди. Видно, що воно ніяк не впливає, ця енергія на нижню, але воно по чуть-чуть її наповнює. Вот, і він ще до мертвої точки вона не спустилась. І от тут вже в цей момент, вже оці космонавти спали, він починає так далі, з самих двох-трьох самих сильних підбирати і в цю нижню, і в нижню, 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 нижню. А ці самі по собі підбирають по чуть, так як мінімальний е, струм, який може показати Б М С, він менше двадцяти п'яти ватт не покаже. Але вони по чуть підбирають оці нижні, яким трохи не вистачало. І вони всі стрімляться до своєї до лінії.
І чим далі, чим ближче до фініша, він починає з тих верхніх, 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 верхніх. От вже ця видно, що ця е, впала до них. І так, так, поступово він всіх виводить на шосту годину. На шосту годину вони повністю відбалансовані. Тобто можна було б обривати флоат. В сім годин я його обривав так і так. Тому я думаю, що цю годину можна просто так і лишити, щоб не, не вводити автоматизації. Тому що автоматизації по діфу чи автоматизації ще там по будь-чому, вони просто, ну, тільки форс-мажорність добавлять. А так видно, що от за ніч тридцятьма амперами підйом, потім флоат, все одно вночі в два рази дешевша електроенергія. І все, і далі знов йде відключення чарджера, щоб не було постійно холостого цього споживання шістдесят ват. Вони собі падають під стагнацією до три тридцять п'ять, чекають, поки ми їх будемо заряджати або будемо використовувати. І тут я в два, дві години дня роблю вже відбалансована збірка, вона от під собою там впала, там в ній проходили якісь процеси. Міжкомірочний балансир вже не працював, просто між комірками, так як напруга в них зрівнялась, вони змогли, мабуть, обмінюватись енергією. Більш-менш вони зарівнялись. І тут я подаю їм знов тридцять ампер, тридцять ампер. І вони, вони вискакують наверх більш-менш рівномірно. І от за цих півгодини там вони реально спожили триста ват. Тобто за оцей період часу з семи годин до двох годин Б М С самоспоживанням не могла стільки з'їсти. Тобто це із-за того, що вони тут більш-менш порівняли і вони отримали доступ, так як от в сонячних панелях. І вона ще от добрала тих триста ват, що для мене було таким цікавим моментом. Ну і все, і далі вона очекала, і в чотири часа знову повний злив до двадцяти ампер. От така картина. Давайте ще в кінці, є полтора хвилинки, подивимося на отакий варіант, розріз. Оце це саме повторялося, от я тут ці експерименти проводив частинами, що я вам показував, потім злив, і оця проблемна восьма комірка, я от зараз її підсвічу. Видно, як все їй чогось не вистачає. Вона і на піках нижніх падала, і там все. Чи, або от тут питання в тому, напишіть в коментарях, хто знає, чи оця комірка восьма, яку я зараз підсвітив, або вона сама велика по об'єму, І їй пості... Або вона сама маленька по об'єму, і ті віддають більше, і тому вона там внизу просідає вже, внизу і під е, такої, як то кажуть, роботі в колективі, з неї більше все-таки ще й витікає скоріше енергія, там через певні хімічно-фізичні процеси. Тому отака ситуація. От восьма, дев'ята, десята, одинадцята. Але сама слабка суттєво це восьма. Тут добре видно. Отже, ставимо лайк, підписуємося на канал, донатимо на З С У, віримо в нашу перемогу. Всім всього найкращого.